Зараз ми зробимо замовлення з ноутбука, з комп'ютера. Для цього ми спочатку зайдемо на сайт, то ми заходимо в нашу пошукову систему будь-яку, там, де ви будь-що шукаєте, вводимо GL Group. Ну, в принципі, і підтягується вже в пошуку. І ось сайт GL Group. Ми переходимо туди і бачимо ось такий сайт. Дивіться, потрібно зайти спочатку в свій особистий кабінет. Це можна зробити навіть в двох <laughs> місцях. Ось тут зверху є така верхня стрічечка, вона таким бордовим виділена. Тут в мене на відео чомусь воно чорне. Тут є вхід, реєстрація, швидке замовлення, контакти. А також ось тут є вхід, реєстрація. Заходимо, вводимо той логін і пароль, який нам прийшов в СМС. При цьому логін у нас залишається такий самий, який був і раніше. Це стосується тих, хто раніше був зареєстрований і просто переходить на нову платформу. Для новачків ми вводимо ті дані, які ви отримали в СМС. І так, ввели наші дані. Тут ось є таке око, <laughs> можна і на нього натиснути і перевірити, чи ви правильно ввели пароль, чи ніде не допустились помилочки. Заходимо на наш сайт, воно може трошечки прогрузитися, почекаємо, не поспішаємо. Тут я бачу, що крутиться ось така <laughs> штучка, значить воно заходить. А це сайт мого консультанта, і тут я буду показувати, як оформляється замовлення. По-перше, є кілька способів оформляти замовлення. Звертаємо зразу увагу, ось тут є зверху швидке замовлення для тих, хто любить і завжди оформляє замовлення по кодам, які є в каталозі над кожним продуктом. Ось ми туди ще перейдемо, ми будемо так оформляти замовлення. А також звертаю увагу, ось тут у нас скрізь є такі блоки, ми можемо там теж обирати, туди заходити і прямо вже звідти, наприклад, парфумовані спреї для тіла. Ось тут прогружається все трошечки, опускаємося нижче. Ми коли наводимо курсором на товар, зразу бачимо в кошик. Тобто можна прямо звідси додавати в кошик, можна зайти на продукт, почитати про нього опис, так, якщо це якийсь крем, там зазвичай є якийсь опис в кошик. Якщо тут є якийсь товар, який ви замовляєте часто, ви можете на ньому натиснути сердечко, і воно буде відображатися у вас в окремих блоках. Зараз, до речі, покажу, як це виглядає. Коли ви затискаєте на своє ім'я, ось тут ваша картка, вся інформація по вас. Ваш номер реєстраційний, скільки у вас балів за місяць зроблено, тобто вся така необхідна інформація, скільки людей у вашій структурі. І ось тут ваш консультант, це ваш наставник і його контактні дані, щоб ви могли зв'язуватися з ним, якщо виникають якісь запитання. Ось, і тут є ось такий блок, де можна буде потім переглянути своє замовлення, подивитися каталог онлайн, якщо потрібно полистати. Ось, і бачите, є улюблені товари. Якщо натиснути сюди, якщо ви гуляєте по сайту і понатискали на сердечки на ті товари, які ви, наприклад, часто замовляєте, щоб їх потім не шукати, ви можете на них натискати сердечки, і потім вони всі будуть відображатися ось у цій рубриці, у цій вкладочці окремій. А також для тих, хто хоче дізнатися, де ваша реферальна ссылка, зараз покажу, тут є така зроблена сторіночка. Це ваша сторінка, де можна розписати, як вас звати, про себе інформацію, вставити свої посилання на контактні дані. І внизу ось тут є повне посилання, це буде посилання саме на цю сторіночку. Коли людина буде переходити за цим посиланням, там буде інформація про переваги співпраці з компанією, і в самому низу буде кнопочка «Зареєструватися». Трішечки пізніше нам обіцяли ще окрему графу, кнопочку на реферальне посилання, натиснувши на яке можна зразу переходити на форму, де заповнюються дані для реєстрації. Ну, це ще поки що тут на сайті немає, але в майбутньому буде. Отже, перейдемо до нашого замовлення. Починаємо робити замовлення, ми його будемо робити саме через швидке замовлення. Я натискаю швидке замовлення. І дивіться, тут у мене код найменування, який потрібно вводити. Натиснули на поле, воно стало таким, виділилося червоненьким. Так, ось ми ввели, і бачите, у нас тут випадає віконечко. Ми натиснули і натискаємо Enter на нашій клавіатурі. Зразу навіть ось Enter. Ось він вже пішов у замовлення. Тут ось з'явилося таке поле, і ось тут ми регулюємо кількість, тобто можна більше додати, можна менше, у нас залишається один. Це ціна, дивіться, 400 гривень, не лякайтеся, це ціна, чорна ціна, яка в нас зазвичай перекреслена, і в нас іде червоненька ціна. Тут відображається ось та чорна ціна з каталога, воно потім перерахується все саме у корзині. Так, далі у нас є ще коди, тому ми знизу зразу під тим, що в нас вже підсвічено, ми знову в це поле натискаємо і вводимо наступний код. Enter, одиничка є. І так, ми знаходимося в нашій корзині, ми додали два наших товари, і тут ми згадуємо, що ми забули ще якийсь товар. Як можна додати ще один товар? Звісно, ми можемо перейти по цим категоріям і звідти додати в корзину. Потім у нас ось тут є по коду товару, також тут працює по назві. Також звертаю увагу, з самого верху також є таке пошукове віконечко, там теж можна шукати товар. Спробуємо зараз по назві товару. Наприклад, гель для душу ми ввели, і в нас тут Підтягуються різні гелі для душу. Ось тут є така штучка, щоб її потягнути вниз. І ми шукаємо, нас цікавить ось цей гель шовковиця та малина. Клікаємо по ньому, і він уже автоматично додається у нашу корзину. Опускаємось, ось тут теж є така потягнути. Розумію прекрасно, що кожен по-різному орієнтується в комп'ютері, тому намагаюся так прям дуже-дуже детально все вам показати. Так, опустилися, перевірили три наших продукти. Ідемо далі. Вітаємо, ви виконали умови акції «Каталог вересня». У нас є можливість замовити один каталог по зниженій ціні за 39 гривень. Ось тут натискаємо один, і воно потрапляє до нас у корзинку. Далі, ось бачите, тут всі акції йдуть по блокам, як я вже говорила. Для того, щоб відкрити, що знаходиться в цьому блоці, ми натискаємо на блок і вибираємо. Не потрібна нам ця акція. Натискаємо, от коли воно як галочка, це закритий цей блок. Йдемо далі. Акцій багато. Так, у нас що за акція? На перших сторіночках на кожен другий товар можна обрати зі знижкою в 20%. Якщо щось потрібно, можна тут вибрати. Нам поки що не треба. Так. Тому ми ось це закриваємо і опускаємося до наступної акції. Лужний засіб. В нас показує, що нам доступно 3 подарунки. Розкриваємо цю рубрику, вибираємо ось тут всі, повертаємось назад. Бачите, воно вибиває, іноді трошечки може бути незручно, трошечки підтягнуло, воно вверх трошки відскакнуло, але все далі працюємо, воно ніде не ділося. Натискаємо 2, 3 штучки. У нас додалось. Більше не дає, бо кнопочка більше не активна. Ідемо далі. У нас цікавить акція. Тут зрозуміло, бачите, тут є певний перелік товарів, ми їх відкриваємо і тут обираємо. Також ми із цієї акції товар можемо шукати по списочку, якщо там раптом багато товарів. Нас зараз цікавить акція найбільше, де найбільше може виникати проблем, а такі акції у нас компанія дає <laughs> дуже багато. І так, за кожні 5 балів нам компанія дає можливість обрати будь-який товар зі знижкою 50%, тобто будь-який товар із каталогу. Якщо ми розкриємо цю штучку, у нас тут буде 69 сторіночок, бачите, це перелік всієї продукції в каталозі. Шукати, відповідно, це дуже довго. Для цього у нас тут ось є поле, в якому ми можемо вводити наші коди або так само по назві шукати наш товар. Починаємо вводити наші коди на ті товари, які нас цікавлять.
Так, ввели ми код, тиснемо Enter. І дивіться, і треба розкрити цю галочку. Цей товар схований там. Ось, Body Mist. Вибираємо його, для того, щоб його брати, просто плюсик ставимо. І він вже у нас в нашій корзині. Далі повертаємося до нашої акції, якщо я не помиляюся. Так, повертаємося до нашої акції, вона у нас сама верхня, виходить. Для того, щоб тут ввести наступний продукт, у нас, бачите, доступно 4 подарунка. Ось цей код ми стираємо і вводимо наступний. Ввели, тиснемо Enter. Подарунки наразі недоступні. Таке теж може бути, тому <laughs> вводимо наступний товар. Можливо, якогось товару немає або невірно введений код. Це ми ще уточнимо. 40. Ввели код, тиснемо Enter, відкриваємо блок туш. Плюсик. Прогрузилося, додало до нас в корзину. Ви бачите, у нас тут змінюється ціна. Наступний товар. Буває таке, що товару якогось немає на складі, тоді, відповідно, цей товар не підтягнеться. В принципі, ми додали все. Ось тут, можливо, комусь незручно, незвично. Я думаю, що це справа звички і тим більше, можливо, трошечки ще сайт покращиться, тому що це поки що не все, тому що тут буде ще багато інших додаткових функцій і можливостей. Ось тут ми бачимо ціна каталогу, ціна зі знижкою, ваша знижка і кількість балів. В принципі, те саме дублюється і ось у цьому полі. Перевіряємо наші продукти, тобто три товари, які ми просто по каталогу додали. Далі всі в нас акційні товари. Також тут бачимо є графа розпродаж. Тут товари зі знижкою. Специфіка цих товарів в тому, що тут терміни придатності досить невеликі. Десь є місяць-два, десь є десь місяців 4-5. Але, в принципі, якщо брати прямо на зараз, можна тут також, ну, принцип додавання також плюсик і товар потрапляє в корзинку. То ми все додали і далі ми переходимо ось тут «Оформити доставку». Натискаємо. Тут в мене замовлення на мого консультанта, тому я сховаю вам контактні дані, щоб вам не було видно, все-таки конфіденційна інформація, не всім це потрібно бачити і знати. Далі ми переходимо, тут також можемо перевірити замовлення. Тут у нас прізвище, ім'я по батькові, номер телефону, електронна пошта. В принципі, все підтягується. Якщо ви робите замовлення на клієнта, відповідно, тут ставимо галочку і тут заповнюємо контактні дані саме клієнта, на кого ми відправляємо замовлення. Значить, перевіряємо наше замовлення, кінцеву ціну.
Ось тут є така штучка, щоб протягнути, щоб побачити замовлення до кінця. В нашому випадку накладений платіж, тобто це оплата при отриманні. Далі відправка в мене їде у, вводимо місто Івано-Франківська, Коломия. Місто підтягнулося, ось тут має бути ваше місто чи село. Ось далі вибираємо службу доставки, Укрпочта. Ми вибираємо склад. Склад – це у нас доставка на відділення. У нас в нашому випадку йде нова пошта. Склад-склад – це на відділення. І ось тут зразу з'являється віконечко, в якому потрібно ввести саме нашу адресу, на яке відділення ми вибираємо пошту. Тут ми вибираємо відділення, до речі, можна тут вводити, наприклад, 2, і тут підтягнуться <laughs> всі назви, де є 2. Ну, досить багато, ну, коротше, вибираємо ми тут наше відділення. Ось відділення. Вибрали наше відділення. І дивіться, яка ситуація. Бачите, ось тут не горить, кнопочка не активна і пише замало даних. Я з цим зіткнулася тоді, коли я для себе оформляла замовлення, тому що я не могла зрозуміти, що не так. Підказую. Повертаємося назад, і ось тут поле, яке не заповнене, воно буде підсвічуватися. В нашому випадку по батькові на цьому полі є обов'язковим. Можливо, потім це все приберуть, тому що, наприклад, на нову пошту по батькові зазвичай не обов'язково. Але ми тут вводимо по батькові, і після цього кнопочка відразу стає активною, і ми натискаємо «Підтвердити замовлення». Ось тут я ввела і бачимо уже інший колір, підсвічується ця кнопочка активна, ми натискаємо «Підтверджую замовлення». Також хочу ще такий момент відмітити, коли ви замовляєте саме через ноутбук, через комп'ютер, коли обрали доставку, ось тут є така приміточка, коли ви вийшли на безкоштовну доставку. Доставку сплачує компанія. Відповідно, натискаємо «Підтверджую замовлення». І у нас з'являється таке віконечко «Дякую за замовлення» і все. Якщо це оплата на сайті через карточку, там далі з'явиться віконечко для оплати, куди просто потрібно буде ввести свої дані карточки і слідувати підказкам. Так як в мене це замовлення з післяплатою, тому <laughs> я вам показую тільки ось цей момент. Ось ваші бали, і ось у вашому кабінеті вже є ваше замовлення. Також ще такий хочу момент Казати, коли ви завжди на сайті можете переглянути своє замовлення. Ось тут от є мої замовлення. Ви переходите і ось тут натискаєте галочку, і тут можна передивитися ваше замовлення. Якщо ви раптом щось пропустили, неправильно додали, ось тут можна видалити замовлення самостійно із кабінету. Загалом це все, замовлення оформлено. Далі очікуємо, коли компанія його отримає, опрацює, і ви вже отримуєте смс із номером ТТН.